Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в симулятор села, як я його <laughs> називаю. Але насправді це Тиша вітру про історію Тальми. Тальма, добрий раночок! Добрий раночок, Тальма, як спалось? <laughs> Після тих всіх листів від всіх твоїх друзів. Так. Отже, нам потрібно зібрати ці всі квіти. Я так розумію, що ми їх ми їх як збираємо? Вручну, ні? Мабуть, в кошик нам треба їх зібрати. Ти мені тільки не жри мої квіти. Слухай, я за тобою слідкую, моя кізонька. Давайте якось кізоньку назвемо. Бо воно якось прям... Я забуду, добре, нема сенсу. <laughs> Можете її називати як хочете. Ну, ой. Ну. То ти їх ще не збираєш? Вони ще не дозріли? Так, я зрозуміла. Це поки ми не можемо зібрати, бо воно ще не дозріло. А, до речі, у нас вода з минулого разу ще стоїть, диви. Можна спробувати нею щось полити. Давайте це зробимо. Ми почуємо, коли цей дід прийде, бо він минулого разу, здається, дуже тихо прийшов. Я ще на записі переслухаю, але мені щось здалося, що він прям такий тихенький-тихенький дідок. Ну, поливаємо. Поливаємо. Обмотуємо. <laughs> Жарти для обраних. Все, всю воду витратили. А що поробиш? А що поробиш? Таке життя. Так. Чи є у нас молоко? Мабуть, нам краще це не робити, бо зараз цей дід прийде. Мабуть, треба його вже дочекатися. Єдине, що мені ще хотілося, але я боюсь, що він зараз прийде і ми його пропустимо. Блін, шкода, що так не можна віддалити, подивитися, чи йде він, чи ні. Тут ще є десь квіти. То я думала, ще їх зібрати, йому їх підсунути. Де є? Точно були тут десь квіти? Не розказуй, бабця, ну тут можна було збирати, я якось збирала. Та точно було. От ти яка! От ти яка така каверзна. Каверзна яка, диви. Так, чекай, ми це вже все читали. Ви бачили, взяла таки, кинула квіти. А на що вони? А на що вони мені? Так, знаєш що, бабцю, ти, звісно, дуже розумна людина, але краще це закрити. Та, блін, не так. Ти маєш зайти і за собою зачинити. Ой, яка бабця каверзна. Слухайте, ну вона така прям на приколі.
Я так боюсь його пропустити, бо я кілька разів пропускала, і тепер я просто стою. Ви знаєте, у вас таке буває, що інколи, коли ви чекаєте замовлення, ви як дебіл стоїте біля дверей, бо вам кажуть, що будуть через 5 хвилин, у вас, типу, є якась задача, яку ви маєте вирішувати десь годину. Куди ти знову пішла? <laughs> Коза! Іди сюди, кізонька! Вже яка ти противна. А ну, йди сюди. Вже вечір, де дід? Він не міг прийти ж, поки ми. А раптом він вже пішов. З ким ми будемо обмінюватись? Нема пошти. Де дід? Агій. Та в сенсі. В сенсі, куди він подівся? Кізонька, ми тебе не подоїли знову. Боже, які тіні довгі. Блін, напишіть, як вам оці вечірні тіні, які вони у вас викликають відчуття? Бо для мене вони завжди були... А, дивіться, можна, до речі, не все зачиняти, а тільки кізоньок. Оце я, звісно, не прошарена. Це ми як дебіли знову набрали цих квітів. Ну, вони до завтра пропадуть. Клас, дякую, що не прийшов. Стільки роботи марної. Ти там хоч живий, блін, хоч би дав знати. Ой, дід. Так, це вчорашній лист, правильно? А це все ми читали. Всі відкриті ми читали ж, правильно? Я шарю чи ні? Бо я вже, чесно, <laughs> трішки плутаюсь. І це все, ну, це все рухає сюжет, всі ці листи. Те, що дід не прийшов, 100% теж рухає сюжет. Це ще якась книжка. Ми маємо, воно просто так дивно рухалось під час цього, коли ми зайшли, оця книжка, наче ми мали її прочитати. Оце нам цю штуку, наче, типу, дають. Але ми, по-моєму, це вже все читали. Якщо раптом ми не читали, <laughs> фіг з ним. <laughs> Вибачте, ну, чесно, я не розумію, як книги рухають сюжет. Ну, тобто, це класно, що вона читає, я теж люблю читати, але я не зовсім поки можу це пов'язати. Цілком можливо, що воно, типу, пов'язано, і книги рухають тут дуже сюжет. Але я не вшарюю поки як. Абсолютно.
Так, ну у нас все одно по традиції один день за одну серію, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім до наступної зустрічі. Не забувайте поширювати відео друзям. Па-ба! Я сподіваюся, що <laughs> це просто вставка. Я зрозуміла, що я так раптово закінчила серію. Я хочу сказати, що я сподіваюся, що ми зрозуміємо, куди рухається сюжет. Бо цілком можливо, що ви дивитесь, ви вже все прошарили, а я така сижу і... Що відбувається? Ну, типу, мені подобається, як нам дають... Я, до речі, не знаю, що зараз іде ігровий час чи ні, але мені подобається, як нам дають, ну, якби відчути її життя, відчути її спогади, її самотність, її прив'язаність до її дому рідного, до взагалі до місця, де вона народилася, де вона жила. Бабця спить, я бачу, де ну, все її дитинство промайнуло, де промайнула її молодість, доросле життя, як від неї постійно їхали її друзі, і навіть діти. Ну, взагалі всі її знайомі, вона, по суті, залишилася сама. Залишився ще оцей поштар. Я впевнена, що йде ігровий час, і зараз у нас вечір <laughs> закінчується. Ну, коротше, так, я давайте отут потримаю на краю тіні. Якщо вона рухається, значить рухається ігровий час. Чи отут краще тримати? Ось, і таким чином, ну, коротше, мені подобається це відчуття, як нам дають відчути людську самотність і при тому людську прив'язаність до рідного дому і до рідного краю, любов до природи, бо вона себе, по суті, оточує природою, тваринами, рослинами, і як нам це все дають проживати. Ось, ну, саме в її контексті це не означає, що прям більше ні у кого в житті такого нема. Звісно, дуже багато людей займаються сільським господарством, чи тим, чи іншим чином пов'язані з ним. Але тим менш, як нам дають відчути саме історію Тальми. Ось, мені здається, що мій такий рефлективний огляд на цю серію, взагалі на гру вийшов довшим за серію, <laughs> тому це був такий бонус для витривалих. <laughs> Тому ще раз попрощаюсь, хоча я вже попрощалась. Всім до наступної зустрічі, ба-ба!